Млинці з м'ясом, сиром, джемом, варенням, сосиски в тісті, кекси, тістечка та торти. Столи біля входу до одного з пологових будинків Одеси в буквальному сенсі ломляться від смаколиків. Усе це результат дводенної праці лікарів і медсестер. Співробітники медустанови підкреслюють, що демонстрація власних кулінарних талантів не розвага, а бажання допомогти армії, адже всі виручені кошти підуть на допомогу Збройним силам України.
Цей захід ми проводимо вдруге. Ми допомагаємо нашим Збройним силам України долати ворога.
Весь колектив пологового будинку постарався на славу, і смаколиків вистачило на всіх охочих. Лікарі кажуть, що визначатися з блюдами почали за тиждень. Важливо було, щоб кожен приготував щось особливе з кулінарної книги власної родини. Наприклад, медичний директор медустанови до ярмарку приготувала монастирську ізбу, таку, як робила ще її бабуся.
Ми сьогодні готували, звичайно, млинці, тому що сьогодні перший день Масляної, і ми приурочили цю ярмарку до Масляної. Основні наші блюда сьогоднішні – це млинці різноманітні. Я готувала сьогодні млинці з сиром і млинці з вишнями. І в мене така вийшла страва, яка називається «Монастирська ізба». Ну, взагалі, цю страву готувала моя бабуся, потім моя мама. А зараз ми з сестрою дуже полюбляємо цю страву, і мої діти її дуже полюбляють.
Цього дня біля пологового будинку панує справжня душевна атмосфера. Всі, хто прийшов, залишилися під враженнями від побаченого та скуштованого.
Ми сьогодні купляли блинчики на поддержку ВСУ, ЗСУ. Вот.
Як вам взагалі ця акція?
Це дуже гарно, дуже чудово і дуже буде смачно, коли попробуємо.
Взагалі, скільки коштували вам ці блинчики?
Це дуже мала сума, 5, 10, 15. Ми б дали ще більше, но так що отак от.
Яка тут взагалі атмосфера сьогодні панує?
Дуже добре, хоч і так прохладно на вулиці, але дуже чудово, світло і так приємно на душі, що хоч чимось можемо допомогти.
Ну, атмосфера прекрасна. Я дуже люблю сьомий роддом Світлану Григорівну Чернігівську. У мене троє діток, всі дітки, всіх вона приймала. Ми прийшли їх підтримати і сказати, що ми їх дуже поважаємо, цих лікарів, вони найкращі в нас.
Взагалі, як вам акція і чи знаєте, куди підуть зібрані кошти?
Ну, звісно, знаю. Кошти підуть на потреби ЗСУ. Акція, прекрасна акція.
Дуже така добра атмосфера. Маслениця асоціюється з дитинством, як матуся пекла блини у дитинстві.
Чи смачно, чи коштували вже?
Так, коштували, дуже смачно.
Від традиційного ярмарку задоволеними лишилися всі учасники. Лікарі розпродали свої страви за рекордні півгодини. Всі зібрані кошти вже незабаром будуть спрямовані на підтримку українських захисників.